Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на YouTube-каналі. І сьогодні ми поговоримо про те, як вийти із періоду застою у житті. Дуже часто ми можемо десь відчувати падіння сил, десь що справа не рухається з місця. І це часто можна пояснити астрологічними явищами, такими як розвороти планет в ретро-рух. Але часто це не залежить від таких енергетичних впливів на наші сфери життя. Більше пов'язано з тим, як ми фільтруємо енергію, яка щоденно до нас приходить. Люди – провідники енергії, і їм потрібно вміти з нею справлятися. Дуже часто є блоки, і в першу чергу вони психосоматично в тілі відображаються як фізично блок в тілі. Наприклад, м'яз, судорога десь блокується, так, потім защемлення хребта. Все це показники того, що енергія у вас блокується. Ну, а далі вже, якщо ми це ігноруємо, це переходить в блок певної ситуації. Наприклад, затягнувшися конфлікт, довгі суди, це розтяжка в часі вирішення ситуації або неможливість вийти за рамки фінансового прибутку, так, коли ви відчуваєте кордони та границі своїх можливостей і вийти за них не можете, ось це називається блоком енергетичним. І, власне, з енергетичного заблокованого стану треба навчитись виходити. І коли для будь-якого захворювання є якась методологія для того, аби все ж таки тіло пропрацювати, наприклад, стрейчинг дуже допомагає в розтяжці м'язів і позбавляє від судом. Але на фоні енергії, як працювати зі своїм ментальним тілом? Для цього є, власне, нейропластичність. Такий собі стрейчинг, але для нашого розуму, який абсолютно в комунікації з підсвідомістю. Що ж робити? Розберемось сьогодні поетапно, які дії, конкретні конструктивні дії, які можна застосувати вже зараз, аби вийти з застою. Перший спосіб, найцікавіший, але зазвичай він такий стоїть блоком для багатьох, у кого не рухається справа вперед, у кого немає розвитку, немає відчуття, що ти все ж таки зростаєш. В першу чергу це дефіцит новизни, це вихід із зони комфорту. Назвемо це так, що нейронні зв'язки, в принципі, в людини в мозку працюють і розвиваються новими, формуються тільки тоді, коли у нас в житті приходить новизна. Тобто новий мікрострес, бо все, що нове, організм сприймає як стрес. Кожний мікрострес розвиває нові нейронні зв'язки, а це значить, що як мінімум людина молодшає, стає енергійнішою, тому що вона постійно в розвитку і її організм формує нові нейронні зв'язки, які допомагають їй підтримувати ось цю активність. Грубо кажучи, можна почати з нового досвіду, який завжди йде нам через якийсь супротив. І коли чим довше ви в застої, тим важче вам вийти за рамки звичних рутинних справ. Але, власне, рутина, вона вбиває мозок. Тому перше, що потрібно, це боротися з рутиною. Наповнюйте своє життя новизною, новими емоціями, новими людьми, новим спілкуванням. І, як мінімум, подорожі, переміщення, прогулянки, так, і все те, що пов'язане з рухом фізичним тіла, дуже часто пов'язане також з тим, як циркулює енергія і в різних сферах життя. Другий дуже важливий момент – це те, що дуже багато людей із розвитком соцмереж втратили фокус на конкретній сфері життя. Де наш фокус, там наша енергія. І коли не розвивається якийсь напрямок, ми тільки турбуємось за нього, хвилюємось, боїмося, що він не розвивається. Ми доноримо його тільки цією енергією. А фокус уваги на позитивному рішенні, на пошуку якихось нових інновацій, які б допомогли зрушити з місця цю точку, на пошук спеціалістів, які б могли допомогти, на вибудування нової моделі поведінки для того, щоб ситуація вирішилась, ми не тратимо увагу саме тому, що наш фокус уваги довго не втримується на одному якомусь зафокусованому кадрі, думці. Чому так відбувається? Соцмережі нас постійно відволікають. Затримання уваги за останні роки звузилося до 1,5 секунди. Люди здатні постійно міняти свій фокус уваги. Тому тренувати її теж потрібно. Увагу, так, власне, скільки часу, протестіть себе зараз, напишіть в коментарях, якщо вже маєте таку інформацію, протестуйте себе, скільки ви здатні читати книгу, скільки по часу. Зараз статистичні дані, в середньому людина здатна максимум 5 хвилин потратити на одне заняття, на одну книгу, на щось таке, що конкретно ви робите з повним погруженням в момент, не відволікаючи думки в іншу сторону. Це не означає, що ми будемо здатні контролювати думки, але це як мінімум тренування нашої уваги. Тому просто собі нанизувати справи. Ви уявіть, скільки людей виходять покурити під час робочого процесу. Як би вони продуктивніше могли попрацювати, якби просто завантажувались повністю роботою. Так все навколо нас відволікає. Спробуйте знайти собі заняття, в яке ви зможете завантажуватись щоденно все більше та більше. По крайній мірі, більше 5 хвилин для початку. Третій спосіб зрушити енергію із застою – це прописуваний щоденник. І, власне, я тут акцентую на тому, що писати треба руками. Що важливо, особливо для жінки, бо жіноча творча енергія, вона виражається через письмо. Ми мислеформи формуємо через письмо. Те, що написано, як правило, стається. Тому щоденники вдячності треба прописувати вручну, щоденники мрій треба прописувати вручну. Максимально прописуйте руками текст. Те, що ми робимо, штампуючи смски та свої якісь там справи, записуючи у блокноти віртуальні онлайн, не працює з нашими нейронними зв'язками і не тренує нас в фокусі на вирішення питання. Але Першою практикою буде те, аби трішки підняти собі самооцінку, що я все ж таки багато роблю, бо багато ми часто лінимось і багато себе коримо, винимо, що ми щось не зробили, що ми мало зробили, і це теж деградує, і деградує наша самооцінка, а відповідно і енергія спускається на нижчі вібрації. Тому дуже важливо завести собі щоденник, в який ви будете прописувати ручками свої справи на день, плани, що вам потрібно. Прописувати туди навіть детальну якусь ось таку дрібничку, так? Наприклад, що вам точно потрібно винести сміття, купити батарейки для нового гаджету, там щось там от таке побутове та мілке. Прописуйте туди максимально ці справи. А ввечері сідайте за цей щоденник і дописуйте все те, що ви ще зробили по дорозі. Наприклад, вигуляли собаку, паралельно поспілкувалися ще з якоюсь людиною, дали їй контакт якийсь корисний, хтось вам щось дав. Але навіть безкорисні справи, які мали значення для вас цей день, варто записувати. Наприклад, що ви їхали у ліфті і побачили, що на ліфті якісь наліпки. Ви їх зняли і викинули в смітник. Соціально корисна річ, не тільки для вас корисна, ви теж туди прописуєте. І на перший погляд це буде здаватися, що ви якісь детальки, якусь дрібноту побутову записуєте, але коли ввечері ви будете дописувати свій список, ви будете орієнтуватись на те, як багато ви можете зробити за день корисних речей, не тільки для себе, а й для людей. І такий щоденник, він мотивує на наступний день зробити ще більше, тому теж зрушує вашу енергію з місця. Ну і четвертий спосіб, який поверне нас також ще й до попереднього, до першого, до другого, до третього пункту, тому що він так зафіналить. Рух енергії приходить тільки через стимул руха тіла. Тому рухати тіло, фізичні навантаження, прогулянки і взагалі фізичне відчуття, що ваше тіло рухається, особливо в новизну, наприклад, новим транспортом добратись до роботи, на вихідних з'їздити там на каяки, все те, що дає вам можливість ваше фізичне тіло задати йому рух. А якщо це ще буде новий досвід, це буде взагалі супер. Тобто фізично в формі таке навантажене, натреноване тіло, воно на фізичному плані енергію переробляє швидше і дає цьому потоку такий імпульс. Тому пильнуйте за свою фізичну форму, за навантаження і за те, щоб у вашому житті було те, що ви можете назвати рухом хоча б на фізичному плані. Більше прогулянок, і якщо у вас є ще способи застою, пишіть їх в коментарях. Може, ви для себе якийсь індивідуальний винайшли, а може, якийсь з даних вже примінили, чи допомагає він вам. І, до речі, дуже цікаво, яка сфера зараз у вас в застої, що ви дивитесь це відео. Напишіть в коментарях, може, ваші історії вдасться розібрати тут, і вони будуть класним прикладом для інших, хто читає, потрапляючи на це відео. Дякую вам за лайки і, як завжди, чекаю, аби ви і своїх друзів підписували на україномовний езотеричний контент.